Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам сьогодні показати такий сорт винограду, як Амурський. Амурський дикий, звичайний, з тайги Далекого Сходу, там, де я служив в армії. Там, де я віддав своїх кращих два роки, з вісімнадцятого по двадцятий рік свого життя я там служив. І ось я в Україні дістав такий виноград <laughs> з Далекого Сходу. Він в мене є, Амурський. Зараз я покажу, який сік у ньому. На цукор не буду перевіряти, він вже має двадцять три цукру. Ну, показувати вам того не буду. Зараз покажу. Це є інша частина рукава. Вон там, бачите, далі грона. Ось грона. Є вони, воно, воно все, захо-, все заховано. Воно тут, він же, бачите, почав жирувати, на інші дерева лізти. Ага. Ну, перейдемо до цього крила, де саме зручніше його побачити. Ось. Дивіться, бачите, який врожай. Торік було два чи три грона, а в цьому році його є більше. Він дрібненький, невеликий. Ось, дивіться, бачите, є в цьому році. Якщо все буде гаразд, зроблю з нього вина. На пробу. Ну, він такий на смак ароматний. Але не ізабельний. Не ізабельний. Мені без різниці, що це гроно має дрібненькі ягоди. Яка мені різниця, на що його душити? Вірно, ні? Ось, бачите, вже його хтось ось вже трошки їсть. Тому він довго висіти не буде. А раз не буде довго висіти, значить я не зможу про нього відео показати. От якось так. Зараз, друзі, ми нащипаємо трошки-трошки ягід. Трішки незручно, але що зробимо? Тарілочка на руках лежить. Ось, бачите, який сік з нього. Ось. Теж має він мішечок, як в Ізабельну, але зовсім інший смак має. Скуштував я ягідку, не знаю, до чого він подібний, але дуже має багатий такий він, багатий такий присмак має. Цікавенький, з кислинкою, бачите, такий мішечок має. Ягідка. Формування в нього кордон, бачите, на, на палках, він на таких стовпчиках, рукав, і далі йде. І якось так. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати, не буду вас затримувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. То був огляд винограду сорту дикого, амурського, з Далекого Сходу.